Не потрібні нам наші, їм наші хлопці, їм не потрібні, а батькам потрібні. От п'ятдесят шість чоловік, як ви бачите.
Волонтер мені сказав, що вийшов полонений і сказав, що він в полоні.
І ось є ті достовірно ті хлопці, які десь отут списки, де наші, абсолютно наші хлопці, які ми знаємо, що вони там знаходяться, це ті, які віддзвонюються, і ті, які дають про себе інформацію.
А який полонений вийшов? Вони визволили, волонтери визволили полоненого, і він, вони їх питають, хто там ще є і як, щоб, ну, далі розвідку ведуть, так сказати.
Ось цей список, сорок чотири чоловіка.
А він сказав, що він в полоні.
Бачите, це ті хлопці, я регулярно їжджу і визволяю звідти людей.
Візьмемо до уваги, візьмемо під контроль, і контроль дев'ять місяців іде.
А, звичайно, да.
Понімаєте? Ніхто не від нас не посилає матюком на перекресток.
У мене є домовленість з Наливайченко, я маю право спілкуватися.
Ніхто не посилає.
Я як афганець, а там керівники всіх підрозділів, як правило, це командири батальйонів, командири рот, там афганці.
Всі вислуховують. Був представник президента, був представник ес бе у, був з Міністерства оборони.
Це ті люди, з якими я колись пройшов війну.
А міліція мені сказав, де пропав. Я хотіла відкрити карну справу, щоб Д Н К здати.
Чому? Я, я маю домовленість, та сторона віддає, тільки треба їм привезти ті, хто знаходиться в наших тюрмах.
Де пропав? Кажу, в АТО. А хто його там буде шукати? Ви що?
Що я і робив до цього часу.
Ви якась неадекватна жінка.
Але позавчора вони заборонили, бо вони між собойчики, розумієте?
Ви в кабінеті. Я кажу, я була не в таких кабінетах, я адекватна.
Алексін, Бутусов, Бутусов, зрозумійте, вивозячи будь-кого, ми обростаємо.
З березня місяця ми знаємо, де знаходяться наші хлопці, але справа в тому, що чомусь наша влада дуже затягує цей обмінний процес.
Будь ласка. Да.
Годують нас, почекайте два дні, почекайте ще трошечки, ми знаємо, що вам важко, нам вже не терпиться, ми вже не можемо чекати. І, і ті хлопці теж там в катівнях знаходяться, ви знаєте, що люди психічно травмовані, і за що вони терплять ці катівні? За те, що ми не можемо домовитись, не знаю, хто що і про що. Забрати було кому забрати людей, носили повістки, е, угрожали їм законами, що коли не підете, то ми вас посадимо. А тепер вони нікому не залишились нужні. Ні тим військовим керівникам, ні тим, хто розповсюджував, розносив ці повістки сільській владі. Залишилися нужні тільки дружинам і, і матерям, які плачуть кожен день, не бачать ні дня, ні ночі.
Де їх порозкрадали, де їх порозкидали, один Господь знає.
Я про всіх військовополонених.
А ми не в силі, ми не в силі. Ну тут аж на Україні, ну не мучте так, я не знаю.
Це матері приїхали ті всі. Послухайте, давайте, давайте я трошки розкажу, а потім ви задасте питання, е, уже знаючи ситуацію.
Ну ми прийшли до своїх, до своєї влади. Ну хай вони щось там зроблять, по чуть-чуть раді того святого, тої дитини.
Так от, е, я на сьогоднішній день не дають, мені не дають обмінних е, хлопців на обмін. І ми подивимося, е, е, як утримуються наші хлопці. Це це. Ми, звичайно, у мене величезний, у мене ось, наприклад, список наших хлопців, які знаходяться на сьогоднішній день.
Звичайно, побачимо, ми
Ось, ось дивіться, ось цих хлопців, які, ну, сорок чотири тут.
Мгм.
Витягуючи одного, другого, третього, вони кажуть, а я сижу з родичами цього, чи з цим, чи з цим. І, і таким чином цей список збільшиться. Це достовірна інформація, ви розумієте?
Мгм.
Це ті, що відгук, відгукуються. Та сторона готова обміняти.
Да.
Та сторона готова обміняти, і вона обмінює. І я сьогодні вночі, коли їхав сюди, я дві години спілкувався з тією стороною. Та сторона готова це робити. Не готова, звідси поступила команда не віддавати людей.
Оцих їхніх. Ні, ми, ми зараз будемо просити надавати із цього списка людей через С Б У. І завтра я їх повезу. Ось, ось ці хлопці, ось уже на сьогоднішній день.
Тобто вам дали список, кого вони хочуть, чи як?
Оце той сп- почекайте, оце список лиц, які содержатся в СІЗО України. Ця, оця інформація прийшла з тієї сторони.
Угу. Угу. Тобто це ті, яких вони готові отримати в обмін.
Оце, оце, оце ті хлопці, оце ті хлопці, от сімдесят шість чоловік. Із, із них уже четверих, чотирьох я вже віддав. Ось крестиками, ну не крестиками.
А вони один на одного, так міняють?
По-різному, ви розумієте. От, наприклад, зараз прийшов е, запит, там у нас полковник є. За нього там четверо просять, там, ну і, і так, ну все, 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 все по-різному, все домовлятися треба, погоджувати. Я вибачаюся, ви наш, да, дуже добрий день, будь ласка, ось, да, ось люди.
Василь Григорович, я безпосередньо я з приймальні президента.
Я зрозумів, да, я зрозумів. Ситуація наступна. Цей список є у начальника е, С Б У. У, я працюю особисто, Наливайченко мені дав дозвіл, я працюю з Яловенко Віталієм Олексійовичем. Ось його телефони всі. Яловенко. Яловенко, да.
Василь Григорович, я пропоную зараз за дорученням керівництва підійти до нас на приймальню, щоб ми з цим списком.
Да. З, з радістю, да. І я хотів би, щоб декілька чоловік, ну, якби ініціативна група, добре?
Ну, будь ласка, з собою так.
Боком як. Не, не, не йде на діалог, а тільки монолог. Слухай мене і більше нікому нічого.
Побил, все нормально. Ну, мы пока ждали машину, думаем, ну.
Ну, делегація там.
Я пойду, ты успокойся, мы идем вдвоем.
Ну, зараз ініціативна група.
Нет, пускай не надо.
Так, давайте я з вісімдесятим ми двоє підемо.
Так.
Я просто вас буду знати, що говорити.
Що, що було?
Нам говорили дуже мало. В основному наш цей представник Василь Григорович предлагав свої, ну, тези вирішення цього питання. Сказали, що їх написали звернення, їх приймуть до уваги і передадуть куди треба. І все.
То чергова заява, да.
Чергова заява, чергове передадуть і чергове нічого робити не буде.
Голова цієї приймальні та й все. Порядна людина, ввічлива, культурна. Вона послухала, послухала, послухав він, її, його заступниця була. Та й все. Ну, вони, ви знаєте, таке трошки враження, ви до нас звертайтеся, ми подивимося, може щось ми і зробимо. Може щось і робити будемо. Отаке, таке враження склалося.